Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. двадцять другий урок. Приголосний J має звук Дж. Пригадаємо алфавітну назву вивчених літер та основні звуки, які вони позначають. A, E, B, B, C, K, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, E, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, R, R, S, S, Z, T, T, U, R, V, V, W, V, X, X, Y, Y, E, Z. Звертаю увагу, що червоним кольором позначені голосні. Потренуємося у читанні. Jet, Jack, Job, Join, Jam, Jump, Jelly, Jenny, Jerry, Jetty, Jiffy, Justly, Box, Text, Fox, Next, Six, Six. І пропоную прочитати ще раз. Jet, Jack, Job, Join, Jam, Jump, Jelly, Jenny, Jerry, Jetty, Jiffy, Justly, Box, Text, Fox, Next, Six, Six. Знайомимося з новими словами. Jump – стрибати, Jam – варення, Text – текст, Job – робота, займенник my – мій, моя, моє чи мої. Потренуємося у читанні та перекладі. My job – моя робота. His job – його робота. Her job – її робота. A bad job – погана робота. My job and his job – моя робота і його робота. His job and her job – його робота та її робота. My job, his job, her job, a bad job. My job and his job, his job and her job.
My jam. His jam. Her jam. My jam and his jam. His jam and her jam. My jam, his jam, her jam. My jam and his jam. His jam and her jam. I can jump and run. Я можу стрибати і бігати. Bill can jump and run. Bill може стрибати і бігати. Bob can jump and run. Боб може стрибати і бігати. Kitty cannot run. Кітя не може бігати. Tom cannot jump. Том не може стрибати. Ann cannot jump and run. Аня не може стрибати і бігати. I can jump and run. Bill can jump and run. Bob can jump and run. Kitty cannot run. Tom cannot jump. Ann cannot jump and run. Я вас вітаю! У вас все вийде. Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!